Пісня «День при новому році». Всі просинаються не рано, десь в 9 чи 10 ранку, чи пізніше. Вже ялинка та будівлі прикрашені. Багато людей йдуть до магазинів та супермаркетів, а деякі ні, бо вже все купили декілька днів тому. Всі бабусі та мами і господарки починають куховарити ближче к вечірку. Усі чекають свято на Новий рік та Діда Мороза. Хто погано навчався та неслухняно вів, тому Дід Мороз подарує кусочок вугілля. Для того, хто слухняний та відмінно навчався, тому подарує те, що захоче. Всі бабусі та мами і господарка вже зробили пару страв.
Під назвою 2025
Усі святкують Новий рік увечері, як всі мами та бабусі і господарка до куховарять. Святкують, святкують, святкують новий, новий, новий рік.